Всім доброго дня. У нас ось така погодонька. Доволі прохолодна, але сонячна. І я ось їду відправляти посилочку. І заодно мені прийшла посилочка доволі гарненька. І я отримаю пізніше посилочку, цю відправлю і піду на іншу пошту отримувати свою посилочку. Вітряно, холодно, але доволі сонячно. І як бачите, я ось маю нашийний тримач. Я дуже задоволена, що я його придбала. Ну, вибачте, в нас вітер і доволі таки слизько. Тому що руки вільні і я можу тепер з малятами ходити на прогулянку. Як бачите, мені це не заважає. У мене вільні руки і це дуже круто. Так що ось такі справи. Тож, зустрінемось вже пізніше, тому що реально я в руки змерзла, плюс вітер. Через цей вітер нічого не чути. Хотіла вам сказати, що я продала одяг не той, який я перебирала своїх меншеньких, а той, який не підходить ні меншеньким, ні Полінці. Тому я його продала і в мене його купили за доволі таки символічну плату, ціну. Тож, ось такі в нас справи. Доволі непогані. Знову я рукавиці забула вдома і мерзну тепер в руки. Так, я вже доїжджаю до пошти, але не знаю, як мені з коляскою тут краще зробити. Тому що там підйому нема, там східці самі, то мені треба далі пройти, щоб нормально проїхати.
Тому що через східці я не зможу підняти коляску, і це мені просто не під силу. Так що вже зустрінемось пізніше. І так, я переозвучую, тому що тут дуже сильний вітер. Мені з коляскою допоміг один чоловік, який йшов в сільську раду. І я йому подякувала дуже сердечно. Тому я зараз йду на пошту відправляти посилочку. Так, я вже заходжу на пошту.
Вулиця яка, я забула? Садова, 40. Ага. Садова, 40. Фамілія Джура.
Так, я посилочку вже отримала. Буду йти на іншу пошту. Мусила перепаковувати, тому що вже в пакетах не приймають. Моя коляска вон де поїхала від вітру. Так що йду на іншу пошту. Може, якраз якихось візьму коробочок, тому що тільки в коробках приймають тепер посилки. Ой, у нас вітер, то якщо буде погана озвучка, то я потім переозвучу. Зустрінемось вже пізніше. Тут я знову робила переозвучку, тому що дуже сильний вітер піднявся і мого голосу просто не було чути. А зараз я йду отримувати на іншу пошту свою вже посилочку. Так що ось такі справи. Посилочка невеличка, так що зустрінемось уже пізніше. Тут я вже отримую посилочку свою. Так що ось такі справи.
Так, ось така посилочка. Доволі непогано, дома розпакуємо. Так, нарешті я забрала посилочку, як бачили. Плюс мені ще дали ящички, я попросила, тому що вже, як ви знаєте, посилки в пакетах не приймають, тільки в ящиках. Тому я ще взяла пару ящичків. Можливо, комусь прийдеться ще щось відправляти, то я хочу, щоб вони в мене були. Що ось такі справи, йдемо додому, зустрінемося вже на розпаковці. І так, я вже вдома, ось посилочка, як бачите. Зараз будемо розпаковувати. Я взяла ножиці і зараз буду пробувати. Ну, нехай. Зараз я за кадром розкрию і потім повернусь до вас. І так, я вже отут розкрила, тому що нереально було ножицями таку посилку відкрити. І зараз ми з вами подивимося, що тут у нас таке. Так. Це виходить посилка в посилочці. І зараз я розпакую ще й це. Так, теж нереально однією рукою його розпакувати. Тож зараз я розріжу і вам покажу. І так, я розпакувала. Зараз ми подивимося, що тут у нас взагалі є. Так, запаковано доволі непогано. Дуже класно. І вуаля, у нас є подаруночок для мене. Цю лялечку мені подарували. Доволі таки непогано. Ну, зараз будемо дивитися. Так, ось дивіться, це маленький ельфик. Він всього, можливо, сантиметрів 20-15 зростом. І ось таке маленьке чудо. Щоправда, не дуже видно.
Так, тому що у нас світла немає, ось вушка ельфа. І ось таке малятко доволі цікаве. Щоправда, тулуб у нього доволі набитий, треба трішки його, ну, як би так сказати, зменшити. Ну, якби отак було б, то було б більш-менш нормально. Так що ось такий у нас ельфик маленький. Вибачте, у нас світла немає, тому я спробую відредагувати, щоб вам було, ну, як би так сказати, краще видно. І доволі пальчики такі маленькі, гарненькі. Так що у нас є тепер і міні-реборн. Ну, я думала, що він буде із глини, але це вініл, він вініловий. Так що ось такі справи. Тепер у нас є в колекції маленький ельфик, який, до речі, приносить удачу і щастя. І так, з моменту зйомки останньої пройшло днів 3. Ось наш новий член родини малесенький. Як пам'ятаєте, до мене була прийшла посилочка, і мені подарували ось такого доволі прекрасного ельфика. Але він прийшов до мене в такому вигляді. З приданого в нього взагалі нічого не було. І я навіть не знаю, де мені взагалі брати на таку крихітку одяг. Вибачте за те, що в мене таке освітлення, тому що в нас вимкнули світло і ми сидимо без світла, тому я додаткове освітлення включила, щоб вам було видно. Але я не розстроїлася і той же ж вечір я вирішила маленькому ельфику виготовити трішки одягу. Зараз я вам покажу, який це одяг, і ми приміряємо кожну одежинку на оцю крихітку.
Відкладемо малого в сторону. І перше, що я зв'язала, це ось така шапочка. Доволі шикарна, вона дуже швидко зв'язалася. І це мій перший, ну, так сказати, моя перша робота, яку я виготовила в такому розмірі, доволі маленькому. І потім думаю, ну, шапочка, ну, це саме простіше. І зв'язала іще ось такі штанці. Вони отут на зав'язочках. Це комплектик до цієї шапочки я вирішила зробити, тому що, як би вам сказати, моє маля взагалі було без одягу, і думаю, може, хоч щось. Ну, так як шапочку і штанці, розрахунок на них попетельний можна зробити без якихось небудь проблем. Це робиться дуже просто, то це не зайняло мені багато часу. Ну, розрахунок петель на шапочку в мене вийшов трішки довше, тому що я не могла підібрати розміру, що це за розмір такої маленької крихітної голівоньки, і мені прийшлося двічі розпускати. На третій раз у мене вийшла ось така ідеальна шапочка, яка ідеально сидить на голівці маленького ельфика. Ну, але штанці у мене чомусь вийшли дуже швидко. З першого разу я зробила розрахунки приблизні. Ну, думаю, якщо буде завелике, то я візьму і перероблю. Думаю, але ж одних штанців мало одного комплекту. Думаю, треба перевдягачку. І я зв'язала <laughs> доволі отаку малесеньку шапочку ельф. Ну, так як у мене ельфик є, і я зв'язала шапочку ельф. Думаю, нехай буде різновид шапочок. І тому я ось зв'язала ось таку маленьку шапочку, теж вона якраз підходить під на голівку нашого маленького. Ну і повторила, зробила повтор штанців аналогічних, які були в мене в наявності штанці. І вийшло ось таких двоє штанців. Доволі гарних, але вони ідентичні, але різні за кольором. Так що привітайте нашого ельфика із такими маленькими обновочками. Зараз ми приміряємо обидва комплектики.
Тому що це дуже, <laughs> я вам скажу, гарно і цікаво. Ось такий у нас маленький хлопчик. Ну, чи хлопчик, чи дівчинка. Ну, він у мене поки що без статі. І дивіться, як йому пасує. Правда, вушка в нього трішки відтопирщені. Так, і зараз одягну йому штанці. Штанці вдягаються доволі гарно, легенько. І це не дуже важко, не надто важко. Щоправда, тугенько рученятка і ножки рухаються, але і, як бачите, ну, трішечки, трішечки я вам скажу, але ну, високу посадку я зробила спеціально, ну, щоб, як би так сказати, щоб маляті було доволі таки тепленько і штанці не спадали. І ось такі так штанці виглядають. Плюс я ще зробила, як би так сказати, під памперс. Бачите, ось такі шишечки. Ну, тут я робила, ну, як би так сказати, укорочені ряди. І це спеціально, щоб туди поміщався памперс. Тому я із запасом робила і доволі таки високу посадочку. Зараз приміряємо інший наш комплектик, який я зв'язала. Теж він доволі гарно виглядає на ельфику. Але факт той, що мені хочеться ще зв'язати на нього кофтинку, але я не маю замірів, на жаль. Можливо, хто знає заміри по петельні на такого маленького хлопчика, ну, чи хлопчика, чи, ну, на такого реборна малесенького, то, будь ласка, скиньте мені або в Інстаграм, або в коментарі. Я коментарі виключати не буду, вимикати, тому що, ну, іноді мені приходиться таке робити, тому що є такі, так би сказати, доброзичливці, ну, які роблять із нас Любителів познімати, блогерів роблять з нас ну, трішки ненормальними людьми. Вони не розуміють, що це гра на камеру, а вони думають, що ми реально збожеволіли і від нічого робити ми оце таким займаємося і повсякденно, кожен божий день, кожну хвилиночку ми бавимося ляльками, і ми нічого крім цього не робимо, і, ну, взагалі ми зійшли з розуму. Я вже, як би так сказати, замучилася таким хейтерам пояснювати, і, дівчатка, я вам скажу, що це, ну, немає сенсу їм щось доводити, щось доказувати. Ну, це люди, які просто не розуміють. Вони цим, ну, як би так сказати, цього не розуміють. Вони не розуміють, що таке блогерство, вони не розуміють, що таке зйомки, що насправді ці лялечки, вони лежать в коробках після зйомок. Ними ніхто не бавиться, це колекційні ляльки, що це просто зйомки на камеру, щоб, ну, це те саме вам кіно, щоб було цікаво переглядати іншим людям, у кого, можливо, немає реборнів, у кого немає таких лялечок у колекції, доволі гарненьких. Ну, їм не доведеш, розумієте, це я вже скільки раз і знімала про це ролики, і, як би так сказати, і писала їм особисто повідомлення. Ну, це цим людям не доведеш. Розумієте, просто це люди, вони наскільки вони люблять, ну, як би так сказати, попліткарствувати, поробити плітки, ну, пообсуждати, пообсуджувати інших людей, ну, це для них це хвороба. Розумієте? І тому я вже не дивуюся, просто закриваю коментарі. Так що ось такого малюка я вдягла, як бачите, доволі дивно мені дивитися на свою роботу, ще якби мені кофтинка. Ну, якщо я вам скажу, якщо я зможу зв'язати кофтинку, я зможу зв'язати і комбінезон. Так що, якщо так вийде, що я знайду такий розрахунковий, ну, попетельний розрахунок і зможу зв'язати для цієї крихітки кофтинку, то маля буде повністю забезпечене теплими в'язаними речами. Ну, шить поки що я не пробувала, як би так сказати, ну, але хочеться спробувати, хоч щось йому пошити, і я думаю, в мене вийде. Тож це відео вийшло в декілька етапів. За один день я його не змогла ні змонтувати, ні відзняти, тому що в мене були пари. Я була трохи зайнята і, ну, мені не вдалося відразу все зробити. Так що ось такий поки що у нас є одяг. Зв'язала я його буквально за добу. Це в'яжеться доволі легко і доволі просто. Так що в мене в планах зв'язати кофтиночку і, якщо вийде, то зв'язати комбінезончик. Якщо це вийде в мене, то я вам потім додатково в додатковому відео все розкажу і покажу. Тож на цьому я завершую свій влог. До нових зустрічей. Всього вам самого найкращого.